Привіт! Сьогодні в нас дуже багато роботи. Якщо ви бачите цілий пакунок використаних продуктів, то перед вами відео про порожні баночки. Більшість цих засобів я повинна була вам показати ще у минулому відео про порожні баночки, але воно і так було на дев'ятнадцять хвилин, і я не знала, чи доречно буде робити його ще довшим, тому що відео з таким метражом на цьому каналі не користуються популярністю, тому я стараюся робити їх приблизно десять хвилин. Тому, якщо це відео буде надто довгим, я його, напевно, розділю на дві частини також. Тут ми будемо говорити і про догляд за тілом, і про догляд за волоссям, і, звичайно, догляд за обличчям. Ну що, поїхали! Почнемо з продукту, який так і норовить втікти з цього пакетика. Це ватні диски від Pyunkang Yul. Замовляла я їх на iHerb, ціна три фунти, тут, здається, сто шістдесят дисків. Насправді, ватними дисками їх складно назвати. Це такий тоненький прошарок нібито котону, який вам дозволяє зекономити використану кількість тонеру. Давайте порівняємо звичайний ватний диск і корейську його варіацію. Ось так вони виглядають в порівнянні. Це, до речі, не найдорожчі і не найкращі ватні диски. Як бачите, він виглядає м, так собі, а корейський ватний диск, він набагато тонший. Цей ватний диск, до речі, не від Pyunkang Yul, це від бренду Haruharu, і вони набагато товщі, чим Pyunkang Yul. На жаль, останні у мене не збереглися, тому що їх використовував мій чоловік і використав все до останнього ватного диска. Але ви можете перейти по посиланню, там, коли я робила розпаковку, я показувала, наскільки вони тонші. Чи такі ватні диски є необхідністю? Абсолютно точно ні. Тонер ви можете використовувати руками, це ж саме стосується і есенції. А тепер давайте поговоримо про волосся. Я маю жирний тип шкіри голови, мию волосся практично кожного дня. У мене пряме гладеньке волосся від самої природи. Жодних тобі магічних засобів. Відкриттям року я можу назвати ось цей продукт з Lidl торгової марки Cien по ціні вісімдесят шість копійок. Він сульфатний, дуже класно промиває волосся, прямо так до скрипу. Я таке люблю, мені таке потрібно. Мені він не сушить довжину волосся, має приємний запах такого яблучка, дуже добре піниться, промиває волосся до скрипу. Абсолютно все, що мені потрібно, мені подобається, буду повторювати неодноразово. Для моєї жирної шкіри голови просто топ. Знаєте, з однієї сторони така красива, нібито голлівудська хвиля, да? А з іншої щось таке. Маски для волосся. Для себе я знайшла бренд, який мені підходить і по ціні, і по результату. Це маски від Garnier з серії Skin Food. Я тут маю маску з екстрактом папаї, до речі, має просто неймовірний запах, маску з олією макадамії і остання моя покупка – це маска з бананом. Теж має приємний запах, по консистенції вони всі схожі, густий продукт.
Класні маски, класний склад. До речі, якщо ви не використовуєте силікони по якимось причинам, то цими масками ви можете користуватися спокійно. Тут немає силіконів. Волосся блискуче, розгладжене, добре розчісується, не плутається. Хороша ціна для мене просто ідеально. По моїм власним відчуттям, ось ці дві маски нібито обтяжують волосся, але не роблять його схожим на якісь соплі, якщо ви розумієте, про що я. Ще одне, чи цей бренд не вийшов з ринку Росії? По останнім даним двадцять третього року бренд призупинив свою діяльність в Росії. Знаю, що бренд Garnier дуже популярний в Україні. Напишіть, будь ласка, чи ви користувалися цими продуктами і як вони вам. Маю ще одну маску для волосся від бренду Kallos. З цим брендом я знайома ще зі школи, користуюся ним вже приблизно чотирнадцять років. Хороша маска за свою ціну. В складі є молочні протеїни і силікон. Тому якщо ви уникаєте силіконів, ця маска, на жаль, не для вас. Коштує вона недорого, якщо буде в наявності, я обов'язково повторю цей продукт. Мені сподобався, волосся блистить, добре розчісується, гладеньке. Ну, мені немає більше чого додати. З волоссям ми закінчили, тепер давайте розглянемо догляд за тілом. У мене закінчився ось такий продукт від Жаї чи Заї, Бог його знає, як воно правильно називається. Я показувала вам його в своїй минулій розпаковці. Тут п'ять відсотків сечовини для хорошого зволоження шкіри. Я маю проблему з фолікулярним гіперкератозом. Ось як він виглядає. І для такої проблеми необхідно хороше зволоження, а особливо сечовина. Я купила собі ось такий недорогий продукт, замовила на мейкапі. Він непоганий, класно зволожує, немає жодних претензій, окрім однієї. Після використання на шкірі залишається така нібито жирна плівка, тобто ви відчуваєте цей продукт на собі. Це не критично. Я використовувала його зазвичай на вечір, потім лягала спати, зранку шкіра зволожена, прекрасна, м'ягенька, хороший засіб, можливо, колись повторю. Я не знаю, чи камера зможе передати ось цей такий олійний фініш, таку олійну плівку на шкірі, але просто майте на увазі. Засіб хороший, але має таку особливість. Ага, знайшла невелику мініатюрку крему для рук від бренду Body Shop із манго. Запах просто неймовірний. Класно зволожує руки, дуже швидко поглинається, взагалі не залишає ніякого сліду після себе. Тут тридцять мілілітрів, я його носила в сумочці, дуже зручно використовувати протягом дня. Обов'язково повторю і куплю собі повнорозмірний об'єм. Раджу вам спробувати. Тепер давайте розглянемо догляд за шкірою. Цього разу в мене закінчилося три продукти для очищення, але ці два я повинна вам була показати ще у минулому відео. Давайте почнемо з них. Обидва продукти від бренду Q and A, це британський бюджетний бренд, має хороші засоби, я люблю цей бренд. Червоний засіб має в складі гіалуронову кислоту та алоє вера.
Досить непогано очищує, не до скрипу, не стягує шкіру, не пересушує. Виробник пише, що продукт підійде і жирній, і комбінованій шкірі, і сухій, і нормальній, тобто практично всім. Я погоджуюся, засіб класний, я його вам неодноразово радила, дуже раджу спробувати. Наступний продукт вже з ніацинамідом, і він заявляється як такий ексфоліюючий, очищуючий засіб. Якщо ми відкриємо цей продукт, то ми побачимо, що ем, всередині є такі нібито біленькі часточки, я не знаю, чи вам буде видно, сподіваюся, що буде. Чому ексфоліюючий? Тому що ось ці біленькі частинки, по ідеї, повинні відлущувати шкіру і працювати як скраб. Але вони взагалі не відчуваються, ну є і є. І при контакті з водою вони навпаки перетворюються на ось таку пінку. Я не скажу, що цей продукт якось відлущує шкіру, навпаки, це м'який очищуючий засіб, він мені сподобався найбільше. Якщо ви запитаєте, який мій засіб найулюбленіший, однозначно ось цей. Ще одна пінка, яка в мене закінчилася відносно нещодавно, від бренду Cetaphil. Це дуже популярний бренд у Великобританії, коштував він сім фунтів, призначений для жирної шкіри, але по моїм відчуттям цей засіб досить ніжний і працює як базовий очисник. Є пантенол, ніацинамід, досить простий склад, м'яко очищує шкіру, не сушить, не стягує. Продукт тим не менш хороший, мені подобається, можу його вам радити, я би його повторила. Маю ще один гель для очищення, але я його використовувала не для обличчя, а для тіла. Як я згадувала раніше, я маю фолікулярний гіперкератоз, і для того, щоб позбутися цієї проблеми, мені необхідно використовувати кислотні очисники для шкіри тіла. Я вирішила спробувати ось такий клензер від The inkey list із саліциловою кислотою. Тут об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, але він закінчився досить швидко, тому що використовувала я його, як я вже говорила, для тіла, а не для обличчя. Можливо, якщо використовувати для обличчя, то він вам прослужить набагато довше. Насправді непоганий продукт, робив свою роботу. Розумію, що моя проблема вимагає постійного контролю та якогось специфічного догляду. Хочу спробувати очисник для тіла із саліциловою кислотою від бренду Q and A. Він і коштує дешевше, і об'єм, здається, більший. Засіб для шкіри навколо очей від Purito, збагачений заспокоюючими та зволожуючими інгредієнтами, є центела азіатська, є мадекасосід, це нібито вижимка з центели, чотири типи пептидів та антиоксиданти. Якщо ви намагаєтесь вирішити якусь проблему по типу розгладження зморшок або зменшення темних кіл навколо очей, цей продукт вам не підійде. Він просто для базового хорошого зволоження. Більше нічого він не буде робити. Цей продукт мені не сподобався від слова взагалі. Це крем для шкіри навколо очей від бренду Q and A. В складі є нібито пептиди. Чому нібито? Тому що ці пептиди синтезовані з водорослей. Ось так, це непогано, але засіб мені все одно не сподобався. Текстура гелева, як і будь-який гель, дуже добре розмащується по шкірі.
Не липкий, але має величезний мінус. Коли я його використовувала, шкіра навколо очей починала легенько підпікати і пощипувати. Це не було таке відчуття, що тобі хочеться продукт змити відразу. Коштував цей продукт шість фунтів. Бренд, до речі, має ще один засіб для шкіри навколо очей, але з вітаміном С. Я його хотіла спробувати і хочу до цих пір. Сподіваюся, що він буде трішки кращим. Я не розумію, звідки це печіння, але ну, що є, те є. На жаль, я його не можу вам рекомендувати саме через ось таку реакцію. Якщо ви користувалися цим засобом, будь ласка, напишіть, як вам результат, можливо, у вас краща історія, чим моя. Ще один засіб від Purito, який я вам хочу показати, це сироватка з екстрактом центели азіатської. Ви могли її не раз бачити в моїх підбірках і взагалі в всьому інтернеті досить популярний засіб. Така гелева сироватка має центелу для заспокоєння та зволоження шкіри. В складі, окрім центели, є ніацинамід, цераміди та пептиди. Не знаю, чи я матиму змогу вам показати, бо використала до останньої краплі. Як часто ви чули цю фразу сьогодні? Щось іде. Коротше, гелева сироватка швидко вбирається, непогано зволожує, заспокоює шкіру, маленька капелька. Засіб не липкий, комфортний, робить свою роботу, можу рекомендувати. Продукт мені сподобався. Дуже дивно, але в мене вже починає зникати голос, я відчуваю, як я вже втомилася. Не знаю, чому так, це не найдовше і не найскладніше моє відео, але чомусь я відчуваю якусь втому і виснаження. Тому, напевно, ми будемо сьогодні закінчувати, і друга частина порожніх баночок вийде вже пізніше. Давайте я покажу, про що буде йти мова в наступному або в наступних відео. Якщо хочеш побачити другу частину, то підтримай це відео своїм пальчиком вгору. Засіб від Bioma. Класно, до речі. Очищуючі бальзами від Skin and Lab, тонер від Skin and Lab, Atopalm. Угу. Вітамін С від Transparent Lab, пептидний крем від Cos de Baha, де фокус? Боже. Фокус зник. Доктор Сюріко. О. Тонер від One Thing. Що тут у нас? А, сироватка від Q and A із азелаїновою кислотою. Бар'єрний крем від Etude House. Я зараз піду спати. Дякую всім за перегляд цього відео. Я не знаю, наскільки довгим воно буде, але якщо ви додивилися це відео до кінця, то величезне вам дякую. Побачимося вже дуже скоро. Я не прощаюся, а говорю до побачення.